Зверніть увагу. шістдесят другий вірш. шістдесят перший. Чи це вас спокушує? Звернувся Ісус до своїх учнів. А що ж, як побачите людського сина, що сходить туди, де перше він був? Ловімо слово. А що ж, як побачите людського сина, що сходить туди, де перше він був? Іншими словами, як ви будете мене їсти, як я вознесусь? Зрозуміли? Як ви будете мою пити кров, як я вознесусь, звідки прийшов? І додає слова, які я вам говорив, суть дух і життя, а тіло не пользується ні чуть-чуть. Коли ви в Біблії знайдете слово їсти і пити, воно має одне значення, шановні мої. Не пряме значення. Воно має алегоричне або прообразне значення. Хто вірує. Найбільше, в чому є дефіцит на землі, і з чим зустрівся Божий Син, він бачив дефіцит, дефіцит віри живої. Його дивувало, коли жінка хананеянка ходила за ним і казала: змилуйся наді мною, дочка моя біснується. А він мовчить, а він мовчить. Учні вступилися і кажуть: відпусти її, бо ходить за нами і кричить. Їм вже надоїло, очевидно. А він каже: не годиться взяти. Я післаний тільки для загинулих овечок Ізраїля. А вона це чує. Вона далі продовжує. І не годиться взяти хліб дітей і кинути собак. А вона каже, і пси їдять ті крих, крихти, що падають з панського столу. Ви пригадуєте реакцію Ісуса? О, жінко, велика віра твоя, хай буде по слову твоєму. Нічого так Божий Син не хотів побачити, почути, що в нього вірують, вірують, вірують. Бо через віру прощення гріхов, через віру життя вічне, через віру усиновлені, через віру хрестить Бог Святим Духом, через віру ми з вами отримуємо благодать на благодать. Хто вірує в мене, життя той вічне має. Амінь. Віруй. Це значить їсти пити, віруй. А спомен – це для увірувавших, для спасенних людей. Сестри і брати, станьте на позицію Божого Слова. Спомен не для спасіння. Спомен для звіщення Його смерті, бо я вже і ти спасенний, прощений, запечатаний, а тепер ми згадуємо смерть нашого Спасителя і кажемо: слава тобі, Господь, що ти за нас помер, що ти за нас проливав кров. Це вдячність, це поклоніння спасенних людей.
То в православ'ї, ой, перед смертю обов'язково запричаститися. Ціле життя жив, як попало. І він думає, кусочок хліба візьме і чуть-чуть вже йому двері відкриються. Біблія так не вчить. Ми читали з вами блаженні, хто читає і слухає і... Ага, блаженство заховане в виконанні. Ми два рази читали з вами. Блаженні, ось незабаром приходжу, блаженний, хто дотримує, сестри і брати, дотримуйте слово, і блаженство ваше. Амінь. А ми хочемо, як будь попало жити, а щасливенькі хочемо бути. Не вийде, шановні. Не вийде, це неправильна позиція, Біблія засуджує. І так у Божому Слові є дух і життя. Це для нас. Коли звучить Слово, Боже Слово має властивість проникнути в наш дух. Бо людські слова в дух не проникають. У людських словах нема духа і життя. В людських словах може бути отрута, може бути образа, може бути неправда, може бути пустота, но дух і жизнь тільки в Слові Божому. Амінь. Слова, які я вам, тобто, від чого ми покаялися? Бо Боже Слово проникло в ваш і мій дух, і ми покаялися. Воно нас сокрушило, воно нам відкрило оченята, що ми грішники. Правда? Це дія Божого Слова. І те Слово не тільки нам відкрило очі, не тільки нас докорило, а це Слово принесло нам що? Достаток життя, яке є в Ісусі Христі. Хіба не так? Бо Боже Слово не тільки нам відкриває, ти грішник і тобі капут. Ні. Слово Боже відкриває, да, ви грішні, но у вас є надежда, у вас є спасіння в імені Ісуса. Хто вірує, спасений буде. Віруймо, віруймо, віруймо. І так в Божому Слові воно є для нас. Дозвольмо, щоб Слово Боже жило в нашому дусі. Третє для нас. В Слові Божому є Псалом сто вісімнадцятий, дев'яносто восьмий вірш, і там декілька нижчих віршів. Є в Старому Заповіті, є. Давайте ми відкриємо сто вісімнадцятий псалом, добре? Ви ще додому не хочете йти? Ні, ну, а що ж вам вже казати, бідним? сто вісімнадцятий псалом. Я думаю, ми не часто то читаємо, і я думаю, брат Павло підтримає мене, бо там дивні слова написані є. Тільки я вас дуже прошу, не подумайте, що я про себе читаю. Добре? Де ж воно є? Так, сто вісімнадцятий псалом, дев'яносто восьмий вірш. Увага! Твоя заповідь робить мудрішим мене від ворогів.
дев'яносто дев'ятий. Я став розумніший за всіх учителів. Чому? Бо свідоцтва твої або слово твоє, то розмова моя. Сотий псалом. Став я мудріший за старших. Чому? Бо держусь наказів твоїх. І так Боже Слово не тільки істина, не тільки дух і життя. В Божому Слові є мудрість велика. Один брат розказує мені, разом ми працюємо, служитель області, каже, Господь відкрив. Мені коли я просив мудрості, Господь каже, хочеш бути мудрим? Читай моє слово, там є мудрість. І в Старому Заповіті є написано, що я вам дав слово. І коли ви будете по ньому жити, то про вас кажуть тільки це є мудрий народ, який знає живого Бога. І так в Божому Слові є мудрість. Якщо ви і я, між іншим питаннячко, можна, так? Хто із нас хоче бути мудрим? Можете підняти руку? Ви не всікайте, руку піднімайте. Окей. І дивіться, можна йти таким шляхом. Йти шляхом Соломона. Господи, дай мені мудрості. І ми думаємо, зараз прилетить ангел, і нам за пазуху в груди вложена мудрість, така аж зашкалює. Но це єдиний випадок в Біблії, де Бог дав мудрість Соломону раді того, що він став на царський престол. І йому треба керувати державою. Бог більше таким чином мудрості не дає. А він залишив в своєму слові і дає нам міру нашої віри. Хочеш мати мудрість, Бог тобі буде давати потрошки. Чим більше будеш читати Боже Слово. А ми читали, що воно є джерело мудрості. Воно робить мудрішим. І якщо ми будемо, Боже, дай мудрості, Боже, дай мудрості, а Біблію не будеш читати, сестричка і брат, послухай, то впадеш в іскушення. На жаль, є люди, які Біблії не читають, а крепко моляться, Боже, мені слово дай, відкрий мені. Слухайте уважно, в іскушення попаде. Бо слово вже є.
А те слово відсуне, та буква, каже. Отакі нині є заблуждення ужасне. Якщо сам Божий Син високо ніс Боже Слово, і він з, з, з дияволом говорив тільки мечем Божого Слова. Написано є. Читали ви таке? Тричі, тричі. Написано. Написано. А пригадуєте, після Воскресіння він підходить до учнів, які йшли в Емаус. Їх було кілька, йдуть зажурені, голову опустили, як деколи ми віруючі тако ходимо, голову на низ. От. Ну, але ми добрі люди, дякую. А Ісус підходить і каже, а про що ви, ідучи дорогою, розмовляєте? О, ти один захоже. Вони почали дивуватися. А для них трагедія. Надіялися, що буде інакший ісход. А тут раптом Божий син, розп'ятий, окровавлений, з хреста не сходить, чуда не творить. А вони думали, що він може щось зробити. Отак я деколи люди мають таку небіблійну віру. А Ісус їх вислухав. Пригадуєте, що Він до них казав? О, а ми думали. А Ісус каже, о ви запеклі безумного серця, щоби вірувати, що було написано. Хіба не так належало Ісусу пострадати? Як би ми зробили? На місці Ісуса, давайте. Що б ми сказали? Шановні братчики, я воскрес, ура! От вам руки! Но-но-но-но. Віра від слухання, а не від бачення. Так говорить Біблія? Він їх повів Писання, до пророків, до Мойсея. І він їх повів в давнину все, що говорила Біблія, в псалмах про Божого Сина. Навіщо він їх повів до Писання? Тому що в Слові Божому є істина, в Слові Божому є мудрость. Слово Боже – це була ця божественна програма, по якій мав прийти Божий Син. Воно є живе, святе. І вони, коли прийшли в цей Емаус, каже, не горіло ли нам серце, коли він нам виясняв з Писання? А вам горіло, бо Боже Слово вас запалювало. Слово Боже несе мудрість. Хвала йому навік. Дорогі мої, я звертаюся до молоді. Читайте Біблію. І ви зробите менше глупості в вашому житті. Почніть жити замолоду по Писанню. І ви не будете облизувати ран на старість. Вас Бог не залишить. Як кажуть, з юності стань на рельси Писання. З юності стань. Як мудро поступив молодий Даниїл.
Він мудрість шукав в молитві. Він мудрість мав у вірі. Він поступав не так, як всі. Мудрість. Ви піднімали руки, а я вам скажу, де мудрість шукайте. У Біблії шукайте. Читайте помаленьку. Читайте молитовно. Не все ви поймете, не падайте духом, що я сам все не понімаю. Бо якби я все поняв, то би не зрозумів, не було би це Боже Слово. Правда? А там глибина. Там є Божа мудрість. І коли ми будемо жити по ньому, люди всі побачать, це мудрі люди, в болото не лізуть, в п'янство не лізуть. Це чесні люди, порядочні люди, це добрі люди, це милостиві люди. А ми скажемо, ха-ха, добре, що ми це навчилися від Божого Слова. Чи не так, шановні мої? Горе народу, який не знає Євангелії. І коротенький екскурс. Сто років назад, або точніше перед революцією, може ви знаєте, може ні, в царській Росії, говорить історія, було більше триста тисяч священників православних. Уявляєте собі армія яка? триста тисяч було священників. І через декілька років сталася революція, появилися большевики. А ну, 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 зачекайте. Як? Як ви мали, священники, повну власть із, із батюшком і царем? Як ви, вибачте, проморгали, що появилися большевики? Знаєте де? А тому, що Біблію сховали від людей. А людям дали хрестики, а людям дали іконочки, мироточащої Богородицю дали, свічку дали, а Євангеліє сховали. Раз немає Євангелії, слова, звідки мудрість, звідки віра, звідки правда? І народ пустий, порожній, голодний, зневірений. Сто років назад священники забороняли читати Боже Слово. Як тільки вчули, хтось читає Слово, ось тут, думаю, точно стане. І забирали Слово. Шановні мої, скажіть, це злочин чи не злочин? Жахливий злочин. Бог строго спитає їх. Ви взяли ключі царства, самі не увійшли, інших не впустили. А якби ті триста священників, кожен в своєму приході, людей став вчитель, люди добрі, покайтеся і віруйте в Євангелію. За вас помер Божий Син. Ідіть до нього і відкривав би їм істину, яка захована в Слові. Відкривав би їм мудрість, вів би їх до Ісуса. Скажіть, була би кровава революція? Не було би. Було би голодомори? Не було би. Було би ен ка ве де, яке розстрілювало мільйони? Не було би. Було би Сибірі? Не було би.
Що значить зневажене слово? А ми сьогодні говоримо слово, яке несе блаженство. Амінь. І так, третє, слово, воно несе мудрість. Черпаймо з тої святої книги, молитовно читаємо і потрошки складаємо в нашому серці, як каже Павло до Колосян, Слово Христове хай рясно вселяється в ваші серця. Кожен день потрошки вкладаємо, кожен день потрошки. І назбирається, що твоя душа буде, як сад, напоєний водою. І в тебе постигне чи мене якесь нещастя. Може всяко бути, Бог може допустити. І як в нас є платформа, як в нас є слово, ми мудро поступимо, як зробив Йов. А жінка Йова, знаєте, як він назвав? Вона каже, подивилася на ту всю біду. Чоловік в проказі, діти загинули, все майно пропало, ужасна біда. Вона каже, прокляни Бога і вмри. Казала жінка. Що сказав Йов? Ти говориш, як одна із немудрих. Він правильно сказав, чи ні, сестри? Я братів не питаю, вони точно скажуть. Но я вам скажу, жінці Йова повезло. Завдяки, що голова був на місці, Бог жінці простив, вона ще вродила гарних йому дітей. Безумна, тому що вона вірила, коли добре, а як потрясла буря хату і всю сім'ю, і в неї віра скінчилася. І вона почала говорити немудрі речі. Но добре, що в проломі стояв мудрий муж, який казав, я знаю, Іскупитель мой жив. Брат і сестра, тримайся слова, воно тебе умудрить. Тримайся слова, воно тобі дасть силу. Тримайся слова. Тема наша. Блаженство від слова. Четверте. Слово Боже не тільки мудрість. Слово Боже є світильником нозі нашій і світло стежці нашій. сто вісімнадцятий псалом, сто п'ятий вірш. Написано, для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки своєї. Уявіть собі, людина йде без світла, темрява. Скажіть, будь ласка, вона може собі ноги поламати. Скільки речей відбувається в темряві. Щоби ти і я не поламав собі ноги, а ще гірше не скрутив собі шиї, а ще гірше не попався вовкам в зуби, ходи зі світильником, ходи з Божим Словом. Деколи віруючі люди, деколи віруючі люди, ми з вами так охочемо. Не раз на молодіжних конференціях Кажуть, хай буде. Молодіжі мені пишуть записки. Брат, а, а, а можна ходити в штанах? А можна носити серьги? А можна з хлопцем <clears throat> обніматися? А можна накладати і такі от речі. Шановні мої, це іскушення. Найлегше сказати «нельзя», не можна. Но це не біблійний підхід. Новий заповіт інакше нас вчить, як підходити. Не можна, не можна. Новий заповіт нам диктує інше. Прилічно лі мені? Я не раз приводив приклад, кажу, ну до молодіжі, ну уявіть собі, я прийшов у зібрання в жіночій спідниці. Ну не смійтеся, чого ви? Скажіть, будь ласка, я згрішив чи не згрішив? Брат Павло. В Шотландії чоловіки ходять в спідницях. В Шотландії ходять в суконках. Я згрішив чи не згрішив? Брат там на мене пильно дивиться. А ну дайте ответ, старіший. Згрішив? Ні. Я не згрішив, тому що в Шотландії ходять. Але я би згрішив проти людей. Я би вас поблазнив. Ви б, якби що були не нахмурені, то б сміялися з мене. Сказали би, з глузду з'їхав паночко. Бо Ісус не ходив в штанах, брат. Тому йде мова прилічно лі. Коли Біллі Грейма запитала одна дівчина, дорогий брат, скажи, будь ласка, мене запросила молодіж на вечірку таку молодіжну. Ну я християнка, як ви би мені порадили мені одітися? Ви знаєте, Біллі Грейм мудрий чоловік. Ще живе, дякую Богу, вже йому дев'яносто з гаком років, він з вісімнадцятого року Біллі Грейм. Вже все готове на похорон, чекають, а він не вмирає. Хай живе. А він до неї каже так: сестричко, одінься так, уяви собі, що з тобою рядом де Ісус Христос. Чи тобі не буде стидно? Як тобі буде стидно, то тоді одівайся так, щоб тобі було не стидно. Рамки прилічия є. В Біблії нема написано, як ми маємо одіватися, але написано, як прилічно святим. Написано таке. Шановні мої, і так, світильник – це слово, яке освітлює нашу дорогу.
Ми бачимо, куди ми йдемо, за ким ми йдемо. При світлі чудово. А в темряві бандити діють, більше злодії поночі ходять, машини крадуть більше вночі, квартири граблять, нападають, сумки відбирають. І в нас взагалі кримінал в Україні пішов до гори. Під покровом ночі звершаються ужасні беззаконня. Світильник! Дорогий брат, тебе Бог не буде заставляти ходити світильником, но ти сам, сама повинна або для своєї безпеки ходити зі світлом. Слово Боже несе світло.